Чоловіче та жіноче домашнє взуття Mix Brand. Одиничка буде вартувати сто гривень, у лоті буде десять кілограмів, е, і вартість лоту п'ять тисяч триста дев'яносто гривень. Е, будуть ось такі жіночі і чоловічі домашні тапочки. В лоті буде три набори, в наборі буде по шість ще от таких тапочок. А, так от, також дивимося, жіночі такі будуть вільветові, такі яскраві з задничком, такі класичні сіренькі, дивимось, підошва не сковзька, гарна. А, ось такі яскраві жіночі будуть. Ось ще жіночі також, бачимо, яка підошва гарна. Це чоловічі вже, такі з Бетменом. Ось такі класні чоловічі з задничком. Ось такі, як войлокові, такі з вовни, тепленькі. Ось такі тапочки ще будуть чоловічі. І два кольори ось таких тепленьких чоловічих тедиків. А, розміри у лоті з тридцять шостого по сорок п'ятий. А, і якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.